Коли чоловік заявив, що починає бігати, то я вже не витримала і обдзвонила всіх подруг. Звичайно, що повідомляти новину, що когось він собі завів, то не дуже мудро, але у мене справжні подруги, тому від них я чекаю не фальшивої жалості, а реальних дій і порад. Дівчата, кажу я своїм п'ятдесятирічним подругам, у нього хтось є, і я маю знати, хто це. З чого ти взяла? Питає мене Рая. По-перше, почав запізнюватися з роботи, приходить і каже, що не голодний, видно його вже та інша принаджує на смачні вечері, почав сам прати свій одяг. Це точно, скрикнула Марина, це найперший симптом. Не перебивай, перебила її я. Сказав, що буде культурно зростати і записався в якийсь гурток за інтересами. А тепер сказав, що почне бігати. Подруги загуділи. Одні казали, що треба його гнати в шию і жити щасливо, а іншим потрібні були докази. Зійшлися на тому, що будемо за моїм чоловіком слідкувати, а там зробимо розлучниці такий сюрприз, що вона про мого Василя й думати забуде. Домовилися. Слідкувати за нашим двором легко, адже Рая працює в кафе біля дому, Марина біля школи живе, і там всі бігуни нашого району бігають. Віта буде шпигувати на роботі, бо з Василем в одному офісному приміщенні працюють, а я буду на телефоні і чекатиму повідомлень. Щодо мене, то я почала писати промову для дітей, що батько на старості років нас покидає. Дорогі діти, не судіть батька строго, так склалося життя, він ваш батько і вас любить. Щось треба придумати в цьому дусі, бо Василь насправді хороший батько був і є. А те, що йому в бороду стрілило, то ж буває, не я перша, не я остання. Може, якась інша б жінка й кинулася собі бігати, але ж не з моєю комплектацією. Як мені себе переінакшити, аби я йому сподобалася знову? Це ж нереально. Я вже така, як є. Звичайно, що образливо і гірко, але ж, може, не все так погано. Треба дочекатися, що скажуть подруги. Але ні в одної, ні в другої до кінця тижня не було ніяких новин про мого чоловіка. Віта клялася, що він ні на кого в офісі не дивиться, а поводиться як зазвичай. Марина сказала, що Василь справді ходить навколо стадіону кругами, але ще не бігає. Вирішили почекати ще тиждень і все вияснити. Що я за той тиждень пережила, не передати словами, але нічого суттєвого подруги з цього разу не розповіли. Я тоді вирішила, що поговорю з чоловіком на чистоту.
Василю, твої улюблені голубці в сметанковому соусі. Віро, дякую, але я наївся. Що? Ти знаєш, скільки мені часу пішло, аби я їх приготувала, а ти їх їсти не хочеш? Вірочко, розумієш, я вже поїв, сказав він і аж голову втягнув в шию. Де? В кафе, прошепотів він. Та краще б ти мені зрадив. Ти їв в кафе. Я не могла описати, як глибоко мене заділи його слова. Це було настільки катастрофічно, що це хіба відчує шеф-кухар найкращого ресторану світу, жінка якого їсть шаурму на вокзалі. Віро, нам треба серйозно поговорити, зблід Василь. Як ще більше ти мене можеш образити. Вже кажи, я до всього готова. Віро, розумієш, я був у лікаря. Ти ж знаєш, що у мене тиск і так далі. Так от, він сказав, що треба змінити спосіб життя, якщо я справді хочу дожити до появи онуків. А ти, Віро, дуже смачно готуєш, ти ж знаєш. Але воно все-таки калорійне, жирне та смачне. Віро, це не здорова їжа. Я хотів тобі все це розказати тоді, коли почну себе краще почувати. І розкрив би тобі секрет та попросив, щоб ми разом були здоровими і мали сили бавити онуків. Я дивилася на свого чоловіка, а бачила пісну гречку з помідором. Але що не зробиш для того, аби в хаті був мир та спокій. Підпишись, підтримай українськомовний контент.